На Південноукраїнській АЕС змагались лаборанти хімічного аналізу. Зважаючи на те, що конкурси професійної майстерності проводяться з обмеженим віковим цензом, учасниками були лише молоді спеціалісти віком до тридцяти п'яти років. Дехто з них тільки-но закінчив профільний заклад вищої освіти й пройшов перевірку знань відповідно до займаної посади. Начальниця водно-радіохімічної лабораторії Марія Цісар з власного досвіду знає, наскільки важливі такі змагання для молоді. Десять років тому вона теж демонструвала свої навички на конкурсі профмайстерності та здобула перше місце. Це стало поштовхом для швидкого кар'єрного зростання.
Це дуже важливий етап е, в житті лаборанта, тому що коли ти кожен день виконуєш свою роботу стовідсотково згідно посадової інструкції, ти не можеш себе проявити. Коли такі є е, можливості е, участвувати в конкурсі профмайстерності, необхідно обов'язково це робити, тому що це повишає свій, повишати свій рівень кваліфікації, повишати свій рівень практичного вміння. Це важливо для себе і для, можливо, на майбутнє в перспективі кар'єрного росту.
У цьогорічному конкурсі профмайстерності серед лаборантів хімічного аналізу Південноукраїнської АЕС брали участь шестеро молодих спеціалістів, п'ятеро дівчат та хлопець. У ході теоретичного етапу вони вирішували письмові завдання, що містили питання з загальної та аналітичної хімії, водно-хімічного режиму першого та другого контурів, системи охолодження обмоток статора турбогенераторів, охорони праці та пожежної безпеки. Також треба було виконати розрахункові завдання.
Практичною частиною конкурсу це було виконання визначення масової концентрації хлорид іонів методом титриметричного титрування. Не для всіх наших учасників це є рутинним вимірюванням. Тобто були конкурсанти, які виконують це титрування кожну зміну, кожен день, а були такі, які зіткнулися з ним вперше.
На виконання практичної частини конкурсантам давали тридцять хвилин. За цей час їм треба було з'ясувати концентрацію хлорид-іонів спочатку в контрольному зразку, протитрувавши його нітратом ртуті, а потім зробити холосту пробу і визначити вміст хлорид-іонів там. Конкурсна комісія оцінювала не тільки виконання та послідовність технологічних операцій, але й підготовку робочого місця, необхідних інструментів, відсутність порушень вимог охорони праці, тривалість роботи, а також правильність розрахунків. У підсумку перше місце в конкурсі професійної майстерності посіла Крістіна Солон. Дівчина працює на ПАЕС вже п'ять років, прийшла в хімічний цех після закінчення Одеського державного екологічного університету.
Приймаю участь другий раз у конкурсі. Перший раз вийшов досить <laughs> невдалим, а в цей раз я ретельно підготувалась і дякую всім, хто підготував цей конкурс. Все було дуже організовано, гарно, і дівчата молодці, гарно себе показали.
Друге місце в конкурсі завоювала Олександра Яткевич, а на третій сходинці опинилась Анна Георгієва. Вони трохи поступились переможниці за кількістю балів, але отримали важливий життєвий досвід.